Більше ніяких змін і затримок в угоді про асоціацію з Європейським Союзом. Як повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін, Україна налаштована на повноцінну зону вільної торгівлі з ЄС уже з наступного року. А ось із безвізовим режимом може бути складніше. Вітчизняні чиновники обіцяють провести усі необхідні для цього реформи вчасно. Однак голова представництв ЄС в Україні Ян Томбінський відзначає, як до безвізового режиму, так і до зони вільної торгівлі українська влада все ще не цілком готова.
Ніяких змін до тексту, ніяких більше затримок в повномасштабній імплементації угоди. Ми ні в якому разі не маємо створити загрозу для повномасштабної і ефективної імплементації угоди.
Не було зроблено то, що було необхідно зробити в Україні. Для чого комп'ютери е, е, граничної стражі, вони не підключені до системи шенгенської інформації, яка необхідна для того, щоб е, до, до бази Інтерполу. Де ці всі заходи з поставленням лабораторій українських, які будуть відслідкувати за е, якісним е, українським виробом по європейських нормах?